Все вже ліквідовано.
Друга – це перерозподіл прибутків від оренди, здачі в оренду приміщень і реклами.
Корупцію Всі йдуть на, на метро, да.
Чи воно перерозподілило?
Зроблено. Да. Повністю.
В якій частині збільшений бюджет Київпастрансу і метрополітену за рахунок оцих статей?
тридцять мільйонів на, саме на метрополітен було збільшено, збільшено і в, в, в рекламний бюджет туди вставлено, як, як доходи.
А оренда?
Оренда, я не, не розумію, але вся, ну там оренда зараз її немає, тому що ми її будемо обирати всю. Все, що, що там є, там зовсім буде дуже мало останеться, бо вони всі стоять поза межами.
А у вас дедлайн уже є якийсь, коли приберете ці всі кіоски?
Да, да, да.
Коли?
До марта приберемо.
До, бе- до березня. Тобто в лютому у нас уже в метрополітені торгівельних точок не буде.
Ні, ну до в, в березні, в березні, да.
Березня. Включно.
Да.
Ну, дуже сподіваємось, тому що ну, ви ж розумієте, що там вузькі проходи.
Ні, ну це, це ж, ви ж знаєте, як це... Це ж дивіться, ви прийшли інтелігентно, скажімо, сюди, а ті, хто володіє цим мафом, вони ж, вони ж так, вони ж...
А вони законно їх там розмістили?
А? Ні, незаконно.
Вони їх законно? Ну послухайте, так давайте виконувати закон.
Так.
Незаконно.
Давайте виконувати закон. Ми готові.
Давайте, давайте. Ми, ми зносимо, через п'ять хвилин опять приїжджають, да, опять зносимо, але ми знесемо їх все одно.
Дивіться, знаєте, в чому проблема? Просто коли зносять одні кіоски, а ставлять на їхнє місце інші, тоді, звичайно, ви підприємцям не можете пояснити, чому цих знесли, а ці встали на їхнє місце.
Ні, я, я вам поясню чим.
А коли зносите всіх, є прозорі правила, тоді ні в кого не буде претензій.
Ні, да, давайте я поясню, як, як, ну, логіку, як ми це робимо. Є, ми ну, розуміємо, що зараз економічна ну, десь ситуація така, що у людей забирати роботу теж це не дуже просто.
Ну хто сплатив?